Сьогодні у Миколаївському монастирі пройшла святкова літургія, після якої церква дякувала людям, які робили пожертви. В тому числі і дякували меру Василю Михайловичу. Нічого в цьому поганого немає, навіть навпаки, це кажу я без іронії, дійсно хороша справа, чудово. Якби не одне но, мер захотів взяти слово. Заради справедливості скажу, пана Дудка теж відзначали. Дудко скромно подякував, і на тому все. Мер хотів дати розгорнуту відповідь, як завжди. Як завжди пішли ляпи. Що маю на увазі? Значить, мер розповів, що він особисто розвозив подарунки по мер особисто розвозив подарунки по дитячим садкам, чим ощасливлював дітей. Ощасливлював. Василь Михайлович молодець. От правда, почав вас уважати. Тим більше, от уявив собі, ви з власної кишені взяли гроші, накупили подарунків, на власному транспорті от розвезли і от ущасливили всіх дітей. Молодець. До чого я це все веду? Тільки тепер я зрозумів, який ви стратег. От дійсно, чому ви, наскільки раніше, давним-давно зробили собі такі надбавки? Тепер я лише зрозумів, що це ж ви не просто так робили, а це от копійка до копійки, гривня до гривні, 100 до 100, тисяча до тисячі, можливо, 100 тисяч до 100 тисяч. Оце все зібрали, прямо от на оці всі гроші закупили подарунки і от дітей ощасливили. Ви знаєте, як кажуть, респект і уважуха. От дійсно, от молодець. Мабуть, і все. Єдине, користуючись нагодою, раз уже знімаю відео, хотів би зачитати віршик, який абсолютно ніякого відношення до цього, що я сказав, не має. Просто чим хороший віршик, в інтернеті знайшов, дуже хороша рифма на слово «брешу».
Ой, я чарівний дід Василь, поїла трохи мене міль, але не страшно, не біда, бо радісна у мене новина. Я ощасливлюю дітей. Тепер я наче Прометей. Як далі так діла підуть, то знову мене люди оберуть. Бо ніяк вони не зможуть зрозуміти, що я брешу, вони ж як діти. Щиро вірять у брехню, у те, що я завжди плету. Я перейшов вже ту межу і зараз чесно вам скажу, за Україну я брешу, а там, де правда, там мовчу.